Захист пляжів від російського десанту, старт Одеського міжнародного кінофестивалю та новий тренер «Чорноморця».
Про це та інше дивіться впродовж наступних 10 хвилин у програмі «Тиждень Одеса». З вами Олена Голда та Михайло Кушнір.
Цього тижня з 8 по 11 липня російська армія атакувала Одещину двома балістичними ракетами, ймовірно, «Іскандер-М», чотирма авіаційними ракетами Х-59, Х-69, протирадіолокаційною ракетою Х-31П, а також як мінімум трьома шахедами. Таку інформацію повідомили у повітряному командуванні «Південь». Під удари потрапила портова інфраструктура та рекреаційні зони. Під час однієї з атак, а саме вночі 9 липня, в Одеському районі загинули двоє – охоронець та водій вантажівки. Ще одна людина отримала поранення, зазначив у власному телеграм-каналі керівник ОВА Олег Кіпер.
За три останні роки на Одещині продали понад 23 тисячі 350 гектарів землі. Йдеться про ринок, який запрацював в Україні з 1 липня 2021 року. Такі дані надає сервіс Open Data Bot. Загалом в країні за цей період було укладено понад 254 тисячі угод з купівлі-продажі земель.
Станом на липень 2024 року українці придбали майже 112 тисяч гектарів землі, що суттєво менше порівняно з минулим роком. За аналогічний період було продано майже 180 тисяч гектарів, проте не набагато більше, ніж у 2022-му. Найбільшу кількість угідь купують на Полтавщині, а найдорожче – на Івано-Франківщині. Гектар землі там коштував 101 тисячу гривень. Не відстають Львівська та Київська області – понад 90 та понад 70 тисяч за гектар відповідно. Натомість середня вартість гектара сільгоспугідь на Одещині майже 43 тисячі гривень.
Така вартість в Одеській області пояснюється, зокрема, посушливим кліматом, що унеможливлює високу продуктивність аграрних культур, а отже впливає на інвестиційну привабливість, вважає земельний експерт Володимир Нагорний.
Буде зростати вартість сільськогосподарських культур на світових ринках і буде, відповідно, тягнути за собою ріст орендної плати, буде, відповідно, тягнути і вартість самої землі. Це взаємозалежні речі. Якщо говорити про здорожчання по інших факторах, ну, наразі їх, в принципі, не прогнозується, бо іноземців ми не допустимо до ринку, у нас закон дуже прописаний так жорстко в цьому плані. Близько там 10% кожного року земля і так зростає у своїй вартості, і там 10-15 на більше очікувати не потрібно.
На одному з пляжів з'явилися тетраподи – конструкції, які мають завадити висадці російського десанту. Пляж офіційно не відкривали, втім люди приходять сюди купатися та засмагати.
Вони просто закрили, ну, якби вони не заважають, але ну, просто закрили і все, пляж, але, якщо чесно, не розумію для чого. Ми не знаємо, коли буде наш останній день. І нам просто якісь наші дні нам хочеться прожити, а не все-таки бути в постійному стресі. І ми розуміємо про небезпеку, але ми стараємося просто далеко не запливати і все.
Але хочеться не в стресі жити в наш час.
Ну, не страшно, бо я в відпустці, мені прилітало через кожних 5 хвилин на фронті, тому не страшно. Це фортифікаційні споруди. Ну, вони нікого не лякають, я так розумію. Є певний захист, є, вживаються заходи, і то добре. Але ж такі фортифікації ставляться у супроводі з мінно-вибуховими загородженнями.
Тетраподи – це насамперед гідротехнічні конструкції. Втім, зупинити російську техніку, десантовану з кораблів, вони зможуть не гірше, ніж класичні оборонні засоби, наприклад, зуби дракона, переконаний керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук.
Рік-два вони цілком можуть послужити захисту одеського узбережжя. Потім їх можна буде зняти і направити за правовим призначенням, будувати якийсь мол чи іншу захисну споруду. Протидесантний захист узбережжя, він актуальний завжди в воєнний час, тому що коли висадка розпочнеться, здійснювати заходи з інженерного обладнання буде вже запізно. Буквально на днях, ну, вже декілька тижнів минуло, росіяни з Новоросійська три великих десантних кораблі направили в Азовське море. Чому туди в Азовське море? Для проведення заходів бойової підготовки.
До Миколаївської громади на Одещині евакуюють лікарню з Донецької області. Йдеться про центральний медзаклад з міста Селидове, що поблизу Покровська, повідомили в Асоціації міст України. Рішення щодо переміщення обговорили 3 липня у місті Березівка. Із лікарями переїдуть також їхні родини. Загалом до Одещини прибудуть близько 120 людей.
Селидівська міська лікарня вже 12-й раз з нового року попадала під обстріли. Тому треба було евакувати і людей, і обладнання, і родини. Все місто перебуває в військовому стані.
Без червоної доріжки Одеського оперного театру та гучних заходів. Але 15-й Одеський міжнародний кінофестиваль відкрито. Всі заходи, заплановані в рамках фестивалю, проводять у Києві з 12 до 20 липня. У цьогорічній програмі глядачам представлять 92 кінострічки. Цього року кінофест присвячений вивченню історії українського кінематографу. Організатори склали програму ретроспективних українських фільмів часів незалежності, розповіла генеральна директорка Одеського міжнародного кінофестивалю Анна Мачух.
У нас є і міжнародні програми, міжнародні конкурси, міжнародні спеціальні покази. І ми цьогоріч повернули програму, яку не показували минулого року, яку не було можливості показати в 2022 році. Це програма «Гала Прем'єр», де ми показуємо найкращі іноземні і не тільки українські фільми, які глядачі очікують дуже вже в кінотеатрах, але вони вийдуть в прокат значно пізніше, але під час фестивалю їх буде можливо подивитися. Це і «Граф Монте-Крісто», це і «Субстанція» із канських таких знаних фільмів, новий фільм Йоргоса Лантімоса «Види милосердя» і, звичайно, українська «Конотопська відьма», яка вже зовсім-зовсім скоро буде доступна у всіх кінотеатрах України, але ось у глядачів Одеського кінофестивалю є така унікальна можливість подивитися до і подивитися в оригіналі.
Одесу відвідала рекордна кількість туристів від початку повномасштабної війни. Про це повідомляє Українська служба інформації з посиланням на експерта туристичної галузі Фазіля Аскерова. Минулими вихідними в Одесі відпочивали від 40 до 60 тисяч туристів. За словами експерта, такі цифри нарахували з огляду на завантаженість готелів, без урахування апартаментів та здачі приватних квартир. Тим часом температура повітря в Одесі наступного тижня сягатиме 39 градусів. Як убезпечити себе від теплових та сонячних ударів, Суспільному розповів лікар медицини невідкладних станів Юрій Потапчук.
Якщо ви все ж таки знаходитесь на пляжі, більшу частину часу необхідно проводити тільки в тіні. Якомога більше зволожувати себе за рахунок чи душу, який там є з прохолодною водою, чи все ж таки проходити до моря, але не купатись там занадто довго, скупнулись і повернулись назад. Чому? Знову ж таки, є велика проблема. Більшість людей, <clears throat> вони люблять плавати з головою над водою. Тобто тіло погружається у воду, яка прохолодна, а голова продовжує нагріватись. І після кількох таких заходів людина скаржиться на те, що в неї є симптоми теплового удару. Тобто головокружіння, головний біль, нудота, запаморочення може бути і до втрати свідомості, підняття тиску, підняття температури і інші симптоми, які притаманні тепловим ударам. Ми користуємось, знову ж таки, кремами від загару собі, особливо дітям, тому що дуже швидко можна отримати опік першого ступеню. І це буде помітно лише ввечері, коли вже дитина буде скаржитись на те, що їй не дуже добре. Пам'ятати, що якщо ви потієте, це нормально, а організм таким чином охолоджує сам себе зсередини. Пийте якомога більше води, захотілось попити. Не чекайте, коли там щось кудись ви прийдете, щось відбудеться. Відразу взяли, зробили два ковтки звичайної води.
У Чорноморця новий тренер. Посаду очолить Олександр Бабич, повідомили на сайті одеського клубу. Він уже керував командою моряків у 2014-2017 роках. Тоді в останньому сезоні під його керівництвом команда посіла восьму сходинку у прем'єр-лізі. Останнім місцем роботи Бабича був болгарський Пірін, на чолі якого він провів 16 матчів цього року. У 2022-му очолював Кривбас, коли команда зуміла вийти з першої ліги до прем'єр-ліги.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі.
Ставте вподобайку, підписуйтеся та натискайте дзвіночок для сповіщень.
Залишайтесь з нами, побачимось за тиждень.